На нашому каналі Домашні університети в рамках плейліста «Ліки природи» з перевіреними рецептами оздоровлення організму. Сьогодні поговоримо про конвалію звичайну, її лікарські властивості. Запрошуємо вас до нашого нового проєкту «Непереборна Україна». Посилання у шапці профілю. Конвалія звичайна росте по всій території України, у світлих, мішаних і листяних лісах, серед чагарників. Для виготовлення ліків використовують три види сировини: свіжі і сушені квіти, які збирають і сушать або цілими суцвіттями, або окремо, листя і всю наземну частину, або траву. Квітки, як і траву, заготовляють на початку цвітіння рослини. Суцвіття рекомендується зрізувати якнайближче до нижньої квітки, а траву на рівні нижніх плівкових листків. Пожовклі квітки збирати не можна. Збирати листя починають за 1-2 тижні до початку цвітіння рослини, а закінчують, коли рослини відцвітуть. Сушити сировину треба вдень, збирання в затінку, розкладаючи її дуже тонким шаром і час від часу перемішувати. Штучне сушіння проводять при температурі 50-60 градусів Цельсія. Сухої трави виходить 20-23%, листя 20%, квіток 14%. Висушені квітки зберігають у ящиках, у домашніх умовах у добре закупорених банках, а листя і траву в мішках. Строк придатності 1 рік. Хімічний склад. Наземні частини конвалії звичайної містять серцеві глікозиди, сапонін, конвалярин, флавоноїди, яблучну кислоту, лимонну кислоту, ефірну олію. Препарати конвалії звичайної регулюють діяльність і підвищують тонус серця, заспокійливо діють на центральну нервову систему, збільшують діурез. За характером дії конвалія звичайна подібна до строфантину. При внутрішньовенному введенні її дія на організм настає через 3-10 хвилин, досягає максимуму через 1-2 години і триває одну добу. З другого боку, препарати конвалії відзначаються майже повною відсутністю кумулятивних властивостей, повністю виводяться з організму за 3 доби і дужче вираженою брадикардичною дією на серце.
Ефективність препаратів конвалії при пероральному введенні в організм знижується і на перший план виступає їхня седативна дія. В науковій медицині настойку конвалії новогаленовий препарат корглікон призначають при гострій і хронічній серцевій недостатності, кардіосклерозі, пороках і неврозах серця. Сумарний флавоноїдний препарат конвафлавін, який виробляють з трави конвалії, застосовують як жовчогінний засіб при холециститах і холангітах. Значно ширше використовує конвалію народна медицина. Всередину настойку квіток вживають як сечогінний засіб при різних хворобах сечостатевих органів та при набряках, хворобах шлунку та при кишкових коліках. Розведеною настойкою у співвідношенні 1 до 10 промивають очі при кон'юнктивітах. Настій трави конвалії застосовують як серцевий і снотворний засіб. Поєднані з іншими лікарськими рослинами валеріана лікарська, собача кропива, глід, м'ята перцева, меліса лікарська та інші її застосовують при тиротоксикозі, епілепсії, атеросклерозі, гіпертонічній хворобі, для збільшення сечовиділення, при серцевій недостатності, різних нервових станах, безсонні тощо. Препарати конвалії протипоказані при органічних змінах у серці і судинах, гострому міокардиті, ендокардиті та при різко вираженому кардіосклерозі. Крім усіх вище зазначених випадків, неочищені від сапонінів препарати конвалії протипоказані при катарі шлунково-кишкового тракту та при гострих захворюваннях печінки і нирок. Форми застосування. Внутрішньо. Настойку конвалії на 70% спирту у відношенні 1 до 10 призначають по 15-20 крапель, дітям по 1-12 крапель 2-3 рази на день. Корглікон вводять внутрішньовенно повільно 1-2 рази на добу з проміжком 8-10 годин. Дорослим по 0,5-1 мл, дітям від 2 до 5 років по 0,2-0,5 мл, від 6 до 12 років 0,5-0,75 мл, в 10-20 мл 20% або 40% розчину глюкози.
Конвафлавін. По 2 таблетки 0,02 грама приймають тричі на день до їди протягом 3-4 тижнів. При виникненні алергічного сипу, головокружінні та інших побічних явищах приймання препарату припиняють. Настій трави. Чайна ложка сировини на 200 мл окропу. Приймають по столовій ложці 3-4 рази на день, як серцевий, так і снотворний засіб. Столову ложку суміші квіток конвалії звичайної 10 г, листя меліси лікарської 20 г, трави перстачу гусячого і рути садової по 30 г, настоюють на одній склянці холодної води 3 години і кип'ятять 5 хвилин. Напарюють 15 хвилин і випивають ковтками за день при атеросклерозі і гіпертонічній хворобі. Столову ложку суміші трави конвалії звичайної 10 г, насіння фенхелю звичайного 20 г, листя м'яти перцевої 30 г, коріння валеріани лікарської 40 г, настоюють 15 хвилин на склянці окропу, проціджують і приймають по одній столовій ложці 3-4 рази на день при хронічному міокардиті, базедовій хворобі і епілепсії та як сечогінний засіб при водянці серцевого походження. 35 крапель настойки квіток конвалії додають до півсклянки напару собачої кропиви п'ятилопатевої, 1 столова ложка трави на 200 мл окропу, настоюють 10 хвилин. І одержану суміш випивають протягом дня за 5 разів при неврозах серця, безсонні, пригніченому стані, болях і стисканні в ділянці серця. Конвалія – отруйна рослина. Користуватися нею треба після попередньої консультації з лікарем. Запрошуємо вас до нашого нового проєкту «Непереборна Україна». Посилання у шапці профілю. У часи великих випробувань наша країна доводить свою силу та незламність. На цьому каналі ми висвітлюємо актуальні зведення з фронту, аналітику, міжнародну підтримку країни та історії наших героїв. Підписуйтеся на канал «Непереборна Україна». Разом ми сильні. Поділіться каналом із друзями, щоб ще більше людей дізналися правду про Україну. Разом до перемоги!
Україна бореться. Правда має звучати гучно. Разом ми сильніші. Долучайся та підтримуй інформаційний фронт. Поділися з цим запрошенням, щоб кожен знав правду. Інформація надана з ознайомчою метою і не повинна бути використана для самолікування. Якщо вам сподобалась інформація, то ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Підтримуйте україномовний контент. Будьте здорові! Дякую за увагу!